Друк фотографій вдома стає популярним завдяки доступності якісних принтерів, таких як Epson L8050. Цей принтер відомий своєю здатністю надавати високоякісні фотографії, що зрівнюються з професійними салонами друку. Якщо ви хочете отримати найкращі результати з Epson L8050, ось кілька порад щодо налаштувань та процесу друку. Перш ніж почати друк, важливо забезпечити правильну підготовку фотографій. Вибирайте фотографії високої якості з гарним освітленням і чіткими деталями. Якість вихідного матеріалу суттєво впливає на кінцевий результат друку. Коригуйте контрастність і насиченість кольорів та інші параметри, щоб досягти бажаного ефекту. Для друку фотографій використовуйте спеціальний фотопапір, який підходить для вашого типу зображення – глянцевий, матовий тощо. У програмному забезпеченні друку виберіть роздільну здатність, тип паперу, якість друку та інші налаштування. Рекомендуємо вибрати найкращу якість для отримання деталізованих зображень. Вставте фотопапір та натисніть «Друк» у програмі. Друк фотографій на Epson L8050 може бути досить простим і результативним процесом. З використанням витратних матеріалів INKSYSTEM та правильних налаштувань ви зможете отримати професійні фотографії прямо у затишку свого дому. Підписуйтеся на канал INKSYSTEM.